Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 12 травня 2024 року, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте кожен свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Десятка пентаклів перевернута. Вам ні. Виникнуть затримки і перешкоди, також вам можуть заважати сімейні проблеми або неприємна звістка. Сьогодні вам потрібно утриматися від крупних покупок, вкладень. Зараз не час для ризику. Наберіться терпіння, приділіть увагу вирішенню сімейних проблем. Другий варіант. Королева пентаклів перевернута. Вам ні. Плани можуть зірватися через залежність від обставин. Можливо, ви розраховували, що вам повернуть борг, але, на жаль, цього не станеться. А ще для досягнення бажаного вам варто позбавитися ревнощів, скандалів, страху, відмовитися від бажання помсти і інтриг. Бо якщо ви відчуваєте саме такі емоції, то ви перекриваєте самі собі шляхи. Також сьогодні насамперед зверніть увагу на здоров'я. Важливо вивчати ситуацію перед тим, як почнете діяти. І також ретельно перевіряйте всю інформацію, що буде надходити. Можливі обмани. Третій варіант. Туз жезлів. Так. У вас енергія має бити ключем, нові починання, можливості, ідеї, знайомства, підприємництво і навіть азарт у цей день для вас будуть благосприятливими. Тож дійте активно і рішуче. Зараз не час сумніватися, будьте відкритими для нових справ і звершень. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші показники. Тож бажаю вам розвитку, стабільності, миру і гармонії.